Добрий день, дорогі мої хлопчики та дівчата! Ось і наближаються вже до нас перші теплі весняні деньочки. Природа вже прокидається та оживає. Перше весняне сонечко приносить свято ніжності, краси і кохання. Це свято жінок, свято мами. Мама – це найтепліше, найлагідніше слово. Матуся з перших хвилин нашого життя віддає нам усе своє тепло до останньої краплинки. Її любов до дитини безмежна і щира. Ніхто так не любить, як любить мати своє дитя. Мама завжди гарна і чарівна, немов перша весняна квіточка. Її лагідне слово зцілює хвороби, дарує щастя і радість. А материнську посмішку можна порівняти хіба з теплим промінчиком сонця. Весна і мати, що в них спільне є, що жінку ми порівнюємо з весною? Бо кожна з них у світ життя дає, весна землі, а мама нам з тобою. Весна приходить, будить все от сну, несе тепло, дає життя рослині, а жінка-мати зірочку ясну з життям дарує крихітці дитині.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка, від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Мама Найкраща людина у світі. Знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Мама найкраща людина у світі. Знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Все починається з мами.